Ви теж ловите себе на думці, а чи можна йому довіряти, чи їй? А раптом зрадить, а, а раптом обмане. Це нормально. Ми всі боїмося відкритися не тій людині. Це я вам розповідаю, ззаді стрімянка, знаєте, все як положено в художника. Працювала сьогодні в майстерні, ну і разом вирішила поговорити з вами. Що таке недовіра? Недовіра – це не завжди про іншу людину. Це часто про наш досвід. От ми колись довірилися і нас підвели. А наш мозок каже: слухай, слухай, Катя, більше так не роби, або слухай, Ігор, більше так не роби. І є простий критерій. Хочу з вами поділитися, чи поруч із вами та людина, чи, чи ваша це людина, чи не ваша. Ви можете бути смішним, смішною, дивною, слабкою, і вас не знецінюють. Оце перший критерій. Другий критерій. У людини слова збігаються з діями. О, Боже, яка гроза! Прямо бахнула наді мною. Повернувся. Другий критерій, тобто у людини слова збігаються з діями. Якщо обіцяє і робить, довіра росте. Сказав чи сказала, зробила. А якщо красиво говорить, обіцяє да-да-да, хоч зірочку тобі з неба, кохана, дорога, а, але нічого не робить, це феєрверк. Да? А от саме цікаво, щоб не феєрверк, а був спокій. І от спокій – це головний маркер. Довіра – це ризик. Завжди. Завжди. Але якщо ви чекаєте гарантій, то можете так і прожити життя без справжньої близькості. Справжня людина не потребує доказів. Ви просто відчуваєте. Ви відчуваєте, що просто вже можна видихнути. І це буде найточніший сигнал.